Привіт, друзі! Протягом наступних кількох хвилин ви дізнаєтесь про вісім різних інструментів і технік, які ідеально підійдуть для початківців в Adobe Illustrator. Вони заощадять ваш час, побережуть нерви і, врешті-решт, зроблять ваше життя набагато простішим. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Спочатку вибираємо інструмент прямокутник та створюємо фігуру. Виділяємо два кути та скруглюємо їх. Дублюємо фігуру та повертаємо на дев'яносто градусів. Об'єднуємо їх, повертаємо з зажатим шифтом, виділяємо ось цей кут та теж скруглюємо. Ми отримали сердечко. Далі збільшимо товщину контуру до п'ятдесяти пікселів і змінюємо йому колір. Виділяємо наше сердечко, переходимо до пункту меню Object, Path, Offset Path. Зміщуємо контур на ту ширину, що й товщина першого контуру п'ятдесят пікселів. Як бачите, створилась нова фігура. Ми можемо змінити її колір. І оскільки ми вписали те саме значення, що й товщина головного контуру п'ятдесят пікселів, між ними немає проміжку. Тепер знову виділяємо перше сердечко, відкриваємо Offset Path і цього разу вписуємо від'ємне значення мінус п'ятдесят. Це створить копію фігури зсередини. Якщо я виберу всі ці сердечка і збільшу їх, утримуючи клавіші Option і Shift, ми бачимо, що товщина контурів залишається тою самою, але у нас також з'являються проміжки. Щоб це якось змінити, переходимо в панель Transform, натискаємо іконку Options і вибираємо Scale Strokes and Effects. І якщо тепер ми спробуємо збільшити наші фігури, товщина контурів почне збільшуватися. Тепер давайте подивимось, як швидко вирізати частини сердечок. Виділяємо все, вибираємо інструмент ножиці, нажимаємо ними будь-де на контурі, і вони зроблять надрізи. Тепер вибираємо інструмент прямого виділення, можна нажати кнопку А на клавіатурі, виділяємо з шифтом кілька точок, а потім натискаємо кнопку Delete.
Таким чином ми видалили кілька контурів. Зробити наші контури заокругленими також дуже швидко і просто. Відкриваємо панель контуру і змінюємо тип краю на заокруглений. Виділяємо все, копіюємо і скасовуємо кілька останніх дій. Продовжуємо скасовувати, поки не повернемось до трьох цілих сердечок. Тепер давайте подивимось, як налаштувати непрозорість. Знову виділяємо все, групуємо і змінюємо непрозорість до п'ятнадцяти відсотків. Далі вставляємо в те ж місце серця, які ми скопіювали раніше. Вибираємо інструмент прямокутник, малюємо чорну фігуру і переміщуємо на задній план. В кінці вставляємо три іконки. Вирівнюємо їх по центру та робимо однакові інтервали. Додаємо текст. Вирівняємо його по лівому краю, групуємо все разом та розміщуємо по центру. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по ілюстраторі, напишіть про це в коментарях. А також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!